Усім доброго дня. Вибачайте, що знімаю мало відео, але причина в тому, що я просто ганяю по полям, по соям, по ночам кроплю. Днем стараюсь ще ремонтувати комбайна і потихоньку де місцями деколи ще виспатися. Десь заклало вухо у мене вчора ночі, чи залив води туди, чи що. Коротше, ми приїхали на класичну сою. Піднялась вона у нас, цвіте вже так конкретно, ви бачите. Трошки присутня живність. Приїхав по якій причині? Приїхав по причині, у нас є ось до вискакують мишії де-не-де. Мишії, бачите, яка соя? Це тут, де ми працювали просто кламазоном по 250 грам. 250 грам кламазону. Отак от, бачите. Є живність, літає вон, куча. Але є така присутня от така штучка. І зараз от думаєш, буде тепло, їх буде більше. Бо ця штучка, коротше, є ту капустяну ту хрень, що літає. Ну, соя яка, ви пам'ятаєте, я приїжджав ще десь пару днів назад, вона була така сантиметрів 15. А зараз дивіться, ну, вище коліна вже. Боби вже починає закладати. Чи що планую? Поставити. Ну, маю підживляти сою, так? Тут підживляти. Тут вже був бор і молібден піджива. Думаю, цинку. Є ось тут така от лобода, бачите, де-не-де. Ну це взагалі де колії трактора, ну вона є присутня. Ну, тут взагалі якесь, ну, ця ділянка сої, дивіться, вже вище коліна, але літає дуже багато. Треба буде по 100 грам додати інсектициду, все-таки додамо по 100 грам. Полякаємо трошки. Короче, планую зайти взяти хізалофопа, взяти форсуночки, не ті джети, а поставити росу, ну ці пробивні. О, є присутні де-не-де хвороби. Ну і тут того року теж було кубло. Бачите? Є присутні хвороби. Але того року тут теж було кубло. Тут вона ось де в кублі, так і видно нижче. Ну є, бачите. Коротше, ми беремо більш всього. Ну, дощик пройшов, я зараз пройшов 2 метри, вже мокрі ноги. Нічого зробити не можу, хоча не знаю. Вон та хмарка йде, показує, що має бути ще десь гроза. Якщо не буде грози, то можна зайти, бабахнути сюди хізолофопу і дати ще по 150, по 200 грам цього. Як його? Блядь, той гербіцид, який всі бояться. Кламазону, коротше.
І все. І потім забути до осені, що тут робиться, тільки підживляти. Там карбомітик, росток плодоношення і туди-сюди. Так от такі от діла. Короче, їжджу по полі, зараз з одного поля сьогодні ночі кропив, виїхав з одного поля. Приїхав, поспав трошечки, їду на друге поле. Поспав трошечки, їду на третє поле. І так і ганяю, короче, воду вожу. Воду вожу і це, і кроплю. І кроплю. От експеримент, де міжряддя 35, бачите? Бур'яном гадіна заростає полоска. Ну, соя листочки набагато вищі, краще. Не хочу зараз заходити, ноги мокрі вже. Пройшов 2 метри і ноги мокрі. Такі діла. Навіть під цими, під деревами, походу, соя є. Так що класика опять. О, бачите, 70-й. Типа експеримент такий. Заклав. І бур'яном гадіна заростає. Значить, для класики не підходить. Класика сплошним сієм і все. Ну, поки я так дивлюсь. Даже де от є полосочка 35 міжряддя, так і в тій полосочці заростає бур'янчик. Ну, може, по причині того, що ми по мінімуму працюємо по класіки. А ось до гарне. Там бур'яну нема, але соя така прям видно. Бачите, ось доці. Прям різниця дуже велика, вища і листки краще. Не знаю, чому видно, але мені дуже хорошо видно. Так що такі справи. Хтось там дзвонить, кричить, бля, в цей період же соя повинна бути за коліна, ще туди-сюди. Я не знаю, в кого вона там має бути за коліна. Ось до де в мене не працював, забився сошничок один. Коротше, є такі пліхи, ну це на весь туди і назад, коротше, такого пліха. Це в мене забився крайній сошник, а це саме опасно, коли забивається крайній сошник в сівалці. І ти йдеш точно, блядь, тебе виходить, о, блядь, там 70 точно, блядь. Ось до ще така сама ерунда, бачите. Ну, коротше, це так пару цих. Що типу бляха-муха, бляха-муха, бо бляха-муха, типу, що, мол, має бути соя вже вище колін. Я теж кажу, що вона має бути вище колін. Просто у нас цього року буде трошечки перенесення жнив, блядь. Тому що була весна холодна і у нас виходить, що із-за того, що весна холодна була, Трошечки соя довго сходила. Ну, якби вона зійшла, але вона розвивалася дуже довго. Якщо ми просто жнива перенесемо. А в мене по плану того року така сама була соя. Зайдіть рік назад мої відоси, подивіться, то в мене цього року ще, мабуть, більше соя. Зараз просто треба правильно її кормити, підживляти і все остальне. Із-за того мало знімаю відео, вибачайте, може. Ну, типу, хтось там дивиться і каже, що десь пропав чи ще десь сюди. Ні, причина в тому, що ну, один ганяю. От саме зараз кормёжка сої, десь забираємо бур'яни, тому що буду більш всього не ГМОшну сою, деякі ділянки, процентів 60 перекроплю, давай на тих 16 гектарів до лісу туди. Будемо перекроплювати. Верніше, не перекроплювати, а третій раз кропити лободу, бля. Не знаю, чи в мене в одного така є проблема. Ну, коротше, воюю я з лободою. Вже третій раз буду кропити деякі поля від лободи, тому що мені говорять, не треба. Потім собі все одно будеш дексикувати, бо осінь, чорт знати яка, коли вона дозріє. І, в принципі, але не люблю я так. Щас я більш всього ще раз бабахну і від лободи. Ну, є ось до краю, де я, бачите, от проблема, два рази пройшов культиватором і сразу срач на полі, конкретний, причому срач. А з цієї сторони хвороби є по класиці. Треба сюди ще фунгіцидіку додати. Ну, ми спочатку бомбанем, коротше, цей бур'янчик, а потім зайдемо, ще бабахнем тут фунгіциду. Будемо так боротися. Бачу, хмара та уходить. Ззаді машини де-не-де пилюка йде. Сину, не газуй. І цей. І, напевно, поїдемо ще сьогодні кропити. А може ні, бо дуже втомлений. Коротше, зараз ще вирішу собі. Ладно, не буду вимикати, заїжджаємо, переїдемо з класики. З класичної сої заїдемо на ГМОшну сою, там, де в мене дуже багато сосенки. Ми там, в принципі, зайшли трошки її хотіли проконтролювати кламазоном, ну я думаю, що нічого не помогло.
А тут теж треба ще раз кламазончиком зайти, тому що бачу лобода, ну кламазон вже трошки перестає працювати. Ми зараз його присадимо. Саму ці буряни кламазоном, далі соя хай собі росте. Сусідів в мене, звісно, соя йо-моє. Ну так як того року, якщо пам'ятаєте, той рік я знімав відоси, то, блядь, така соя, йо-моє. Велика була. Тож в мене там ще тільки всходила, а в них вже була вон, дивіться, в пояс, мабуть. Але потім по факту комбайн, коли почав молотити, щось зовсім по-другому все було. Солома тут була гарна, я нічого не маю проти. І зараз вон солома гарна. Але по факту що-то вийшло, що бобів в мене було більше. Я не знаю, чи в них класика, чи більш всього, що класика теж. Тут вставай. Так, ну що, тепер у нас переїхали на ГМОшну сою. Переїхали на ГМОшну сою. Ну що, кламазончик спрацював по, бачите, де-не-де білі пліхи. По цій от хрені. Хвощу цьому гребаному. Ну, соя тут нормально піднялась. Буряну самі бачите тут. Ну, де-не-де щось є. Але. Ну тут нормально. Тут вообще сосенка догорає. Кламазончик все-таки зробив своє діло. Не їздив я на це поле дуже давно. Осталась тільки сосенка. Ну, сосенкою ми вже цього року боротися не будемо. Ні, ось до є, бачите, така хрень, лобода. Сосенками ми вже цього року боротися не будемо. Тільки по одній причині, що і якби воно прибив кламазон, бачите, вона відійде. Ми будемо проводити на той рік тут вапнування. У нас осталась тільки одна сосенка, якщо ви бачите. Просто сосенка. Соя і сосенка. Ну, соя тут піднімається, живність теж є. Цвіте, боби, блядь, ну сосенки куча. Можна було ж сюди щось завалити, блядь. Може ще раз кламазончику бабахнути. Подивимося, можемо підживляти і додати там кламазону. Хоч кламазон не можна ні з чим мішати, але я думаю, цинк йому буде не поміха. Так що такі діла. Зараз рішу, що робити. Соя піднімається на очах, нема тут що переживати. Так що починаємо лупашити її по повній програмі. Тут взагалі, дивлюсь, кущиться. Ну, дивіться, як кущиться. Я не знаю, чому видно, бля, ну дивіться.
Буде хороший урожай. Дасть Бог зібрати, буде гарний урожай. Як я кажу, по своїх 3 тони я вже з цього поля бачу, що зберу. Ну, якщо я кажу по 3 тони, то повірте, тут буде більше набагато. Так що такі справи. Такі справи. Всім лайки, підписки, бо вже відос на 12 минут, скажете, блядь, наснімав якоїсь херні. Так що такі справи. Ну, це 34 міжряддя соя, бачите, яка позакривала все. 34 міжряддя. Бачите. Позакривала нафіг все. І даже можна було б, конечно, ще разочок кламазончиком бабахнути, було б вообще тут шик, тут було б лялька. Подивимося. Завтра буду рішати. Сьогодні вже нічого не хочу рішати. Бо двоє суток кропив. Слава Богу, щоб тривог хоч не було сьогодні. Вчора. Давало кропити. Всім пока, лайки, підписки.